Привіт, мене звати Анна Мороженко. Я та сама дівчина, яка тижнями могла писати пости в блог і отримувала аж 3 лайки. Від мами, від подруги і від якогось випадкового тіпа. Тепер я допомагаю експертам будувати блоги, які дійсно приносять клієнтів та кошти, а не нервові зриви. Тож сьогодні поговоримо, що ви робите не так зі своїм блогом. В кінці відео я поділюсь 4 неочевидними помилками, які дійсно ламають продажі. Тож обов'язково додивіться до кінця, можливо, там ваша помилка. Тож сьогодні ми говоримо про ТОП-10 помилок, які заважають вам розвивати свій блог. І перше, що ви робите, це у вас немає цілі і стратегії. Я всім своїм клієнтам кажу, що це початок, да, він неприємний, да, він незрозумілий, але його треба зробити. Тому що багато хто з вас такі, а, ну я чув щось про стратегію, але це, напевно, не важливо, і цілі теж блогу не важлива. От просто уявіть на звичайному прикладі. Ви зібрались в подорож. У вас немає карти, ви просто їдете кудись, да, навкруги красиво, і там гарно, і там гарно, але яка кінцева ціль і куди ви доїдете, ви просто банально не знаєте, тому що у вас не прокладений маршрут. Так само з стратегією і з цілями для блогу. Спочатку потрібно визначити, про що ваш блог, для кого ваш блог і що ви хочете отримати. І тоді людям теж буде зрозуміло, навіщо їм на вас підписуватись. Тож, будь ласка, не нехтуйте цим пунктом, тому що він дійсно важливий. А ми переходимо далі. Другий момент – це відсутність нішування. Ви начебто експерт, але не зрозуміло в чому. Ви сьогодні таргетолог, завтра ви показали свого кота, післязавтра сніданок і так далі. Ви трошки всі почали путати, що дійсно, окрім експертного контенту, треба транслювати лайв. Але це повинно бути взаємопов'язано між собою для того, щоб люди прогрівались. А коли у вас один день одне, ви згадали, що ви суперексперт, в інший день інший, там тиждень всього різного, це просто відбувається каша в блозі. Все повинно бути пов'язано між собою. Уявіть, ви дивитесь серіал, і кожна серія, вона різна. Сьогодні ви хорор подивились, завтра мелодраму, післязавтра комедію. І ви не розумієте, про що цей серіал, ви не розумієте, навіщо ви його дивитесь. Так само і люди заходять в ваш блог, вони, о, то побачив, то побачив, тут щось показав, А про що ця людина, не зрозуміло. Тому обов'язково структуруйте свій блог, зрозумійте свою нішу і ведіть блог пов'язано між собою. Третій пункт – це перебір з експертністю або відсутність експертності. І тут теж ніхто не може знайти золоту середину. Коли у вас перебір з експертністю, люди заходять, типу, наче їм просто читають якісь нудні лекції. От ви прийшли на побачення з хлопцем, з дівчиною, неважливо. І уявіть, що він вам 2 години просто читає якусь лекцію. Вам буде цікаво? Зрозуміло, що ні. От і людям так з вашим блогом не цікаво. Або навпаки, вони заходять, от про що я казала до цього, вони не розуміють, про що ваш блог, у вас там мемчики, прикольчики, навіть які не пов'язані з вами взагалі, просто тому що, ну, так більше охоплень. Але що вони вам дають? Чи підписуються на вас люди, чи купують вони ваші послуги? Думаю, що ні. Тому обов'язково потрібно знайти золоту середину і не читати людям лекції, а зрозуміти свій формат, знайти його і в ньому подавати експертні відео. Четвертий пункт – це хаос в візуалі та подачі. Зрозуміло, що у когось може бути красиво, некрасиво. Ми зараз не говоримо про естетику, ми говоримо про те, що контент не пов'язаний, знову ж таки, між собою. У вас там середина, там початок, там кінець. Це як ви дивитесь, знову ж таки, фільм, у вас одразу фінал починається з цього, потім у вас кульмінація, потім у вас початок, потім той герой, який помер, він вже воскрес. І оце отак от далі, як сніжний ком, так само і люди заходять в ваш блог, і вони не розуміють, з чого їм взагалі почати. От тут якраз потрібно бути підручником, тобто кожна глава, вона пов'язана між собою, кожна проблематика, яку ви розкриваєте в блозі, вона теж пов'язана. І тоді людина розуміє: о, от я тикну сюди, я дізнаюсь про це, я зайду в цей пост, я прочитаю про це, я зайду в сторітелінг, воно теж буде пов'язане, мене будуть вести, там, прогрівати і так далі. Це потрібно робити. Людям потрібно, щоб все було зрозуміло. І коли вони розуміють, куди їм тикнути, тоді у вашого блогу буде успіх. П'ятий момент – це відсутність воронок. Я розумію, що базово ви навіть не знаєте, що таке воронки, і в цьому дійсно вам потрібно розібратись, YouTube вам в поміч, консультацію експертів вам в поміч, якщо у вас немає людини, яка допомагає вам з розвитком блогу, але воронки повинні бути, тому що людина занурюється в ваш блог тільки тоді, коли вона потрапляє в воронки та прогрівається до вас. Це от знову ж таки ми приходимо, наприклад, в Ікею, в якій всі можуть заплутатись взагалі, куди йти, і там нема цих стрілочок, які ведуть тебе до виходу. Тому що якщо ви не знаєте, то в Ікеї вихід прям тільки в кінці, і ти просто так з Ікеї не можеш вийти.
Так само і в блозі. Ти повинен людину загнати в цю воронку, і поки вона не пройде всі кроки, вона звідти не вийде. І таким чином, поки вона буде отам блуждать, ви заведете її і прогрієте її до свого блогу. Тому обов'язково розбираємо, що таке воронки. Ще одна помилка – це нерегулярність. Ви всі прекрасно про це знаєте, але чомусь продовжуєте випадати з блогу. І в цьому і є проблема. Тому що нормальну аналітику і статистику блогу можна провести тільки мінімум через місяць регулярного ведення. Тобто, якщо ви від місяця до 3 місяців ведете блог регулярно, використовуєте різні формати, ви тоді зможете зрозуміти, що в вашому блозі залітає і що вам потрібно повторювати і знімати додатково. Тоді у вашому блогу буде результат. А якщо ви будете випадати, нічого не буде зрозуміло. Не один експерт навіть вам не допоможе, тому що регулярність – це залог успіху. І що ж, сьомий пункт – немає кейсів і доказів. Це теж першочерговий пункт, який потрібно зробити в своєму блозі. І от уявіть, ви прийшли до стоматолога, а в нього нема диплома. І він вам каже: ну я ж бачив, як в Тіктокі зуби полікувати. Я ж зроблю. Оце так і ви. Ну, кейсів в мене нема, але повірте на слово, я дуже класний. Я прям нереально класний. Купіть в мене. Думаю, що це не спрацює. Тому не забувайте показувати кейси, розкривати, заходити через біль аудиторії, показувати цей шлях, як ви допомогли людині. Покажіть, що ви корисні, і не забудьте в кінці додати заклик до дії, як можна прийти до вас, записатись на консультацію, прийти до вас на курс, там, ну, в залежності від того, які ви послуги продаєте. Тому не забуваємо про кейси. Навіть тут тон трошечки знизила, тому що кажу тихо, щоб ви прям прислухались до цього. І от тут ми вже плавно переходимо про те, що ви не знаєте болі вашої аудиторії. По-перше, давайте зрозуміємо, що ви можете і не знати взагалі, хто ваша цільова аудиторія. А про болі я взагалі мовчу. І це треба знати, тому що в них потрібно бити для того, щоб людина прийшла до вас і скористалась вашими послугами. Тому обов'язково беремо листочок просто вдома, ручечку і подумаємо, з якими запитами до вас звертаються, приходять люди, або що пишуть і питають у вас ваші підписники. І тоді під ці болі ми створюємо контент. Дев'ятий пункт – це те, що ви продаєте свій продукт, але не результат, який отримує людина. Ви кажете, купіть в мене консультацію. Ну і що? Ну добре, ну людина купить. А що після консультації відбудеться з людиною? Який вона отримує результат? Чому вона повинна купити?
Це я вам скажу, у мене був нещодавно приклад. Я була на Тенеріфе, і ми поїхали в аквапарк, і там не видно було гірок. Ти бачиш вхід і бачиш там, як ти вилітаєш з цієї гірки, але саму гірку не видно. І от прикол в тому, що ти йдеш на обум і не знаєш, що тебе чекає там, чи потрібно тобі взагалі туди йти, бо тобі страшно, і тобі треба бути сміливим, ну ти вже наче й гроші віддав, а ти йдеш туди. От тому що я віддала гроші, я туди йшла, а людина вам ще не віддала гроші. І їй потрібно зрозуміти, що буде в кінці після того, як вона пройде цей шлях гірочки і оцей шлях покупки вашого продукту, консультації або ще чогось. Тому обов'язково ми показуємо людині шлях, що вона отримує. Тобто заробить вона, чи буде з гарним настроєм, ви вирішите якісь психологічні питання, чи ще щось. Обов'язково, думаю, що зрозуміло пояснила, обов'язково додаємо ось так, а не просто продаємо блоб. Ну і 10-й пункт – це відсутність сюжетних ліній, історій, емоційного зв'язку. Люди люблять дивитись серіали, фільми. Їм потрібно розуміти, що там буде далі, які персонажі, які переживання у людини є. Тобто цим всім потрібно ділитись. Ви ж не сухарик якийсь там, який лежав у вас там, був хлібчик, засох, став сухарик. Ну, якщо ви такі, то, напевно, з блогом буде дійсно складно. Тому подумайте, кого ви можете додати в свій блог, наприклад, у вас є там тваринки, стосунки, подружки, які свої думки ви можете додати, які книжки ви читаєте, що вам подобається. Тобто це все може бути додатковою сюжетною лінією або основною, в залежності від того, який у вас блог і про що він. Тому обов'язково внідряйте це, так люди швидше прогріваються. Ну і наостанок хочу сказати вам головну річ. Якщо ви хочете зрозуміти, як розвивати свій блог і що з ним взагалі робити, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я оставлю в описі під цим відео. Там на вас будуть чекати корисні гайди, чек-листи, подкасти та багато цікавого про блог. Тож обов'язково підписуйтесь. А от якщо ви не підпишетесь, я впевнена, що це буде ваша 11-та помилка. Бажаю гарного дня і робіть вже щось зі своїм блогом.